500 мільйонів доларів на допомогу Україні в енергетичному секторі планують виділити Сполучені Штати. Це на додачу до 520 переданих раніше. Це підтвердив помічник американського держсекретаря з питань енергетичних ресурсів Джефрі Паєт. Каже, нині Вашингтон зосереджений на підвищенні стійкості енергетики України.
Ми знаємо, що ще 500 мільйонів доларів очікують на надходження, і ми використовуємо ці ресурси як для задоволення короткострокових потреб, наприклад, придбання нових трансформаторів та генераторних потужностей для відновлення того, що зруйнував президент Росії Путін, так і для дуже тісної співпраці. Крім того, ми зацікавлені в тому, аби Україна розбудувала екологічно чисту, стійку та повністю інтегровану з Європою енергетичну систему. Джефрі Паєт, помічник держсекретаря США з питань енергетичних ресурсів.
Ярослав Демченков, заступник міністра енергетики України, доєднується до нашого ефіру. Вітання.
Доброго дня.
Та, ну от від пана Паєта ми почули про готовність підтримувати Україну, зокрема і в секторі енергетичному. На практиці, окрім самої декларації, як це виглядає, як відбувається?
Ми дійсно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами, щоб посилити стійкість енергосистеми. Ви пам'ятаєте, що з минулої осені протягом всього опалювального сезону, і насправді це обстріли енергооб'єктів і не припинялися і до останнього часу. Ми отримали велике знищення, окупацію і руйнацію енергосектору. Понад 50% енергооб'єктів було зруйновано. І проведено було безпрецедентну ремонтну кампанію. На цю кампанію потрібні були і кошти, і обладнання, і допомога експертів для того, щоб цією зимою енергосектор був підготовлений для того, щоб кожен українець мав електроенергію і тепло. І міжнародна допомога, звісно, була одною з ключовою, що ми використовували для посилення стійкості енергосистеми.
Наскільки готова наша енергосистема?
Прошу.
Чи чуєте ви нас? Наскільки готова наша енергосистема?
Енергосистема до зими готова.
Так, якісь у нас трохи є проблеми зі зв'язком, бо температура знижується і, очевидно, от уже сьогодні ми бачимо збільшення кількості шахедів, які летять по Україні. Водночас осінь була довга, тепла і дала змогу, мені здається, що попрацювати. Розкажіть, що встигли зробити за цей час?
Енергосистема до зими готова. Ми дійсно мали можливість підготуватися. Було проведено найбільшу ремонтну кампанію в історії нашої незалежної країни.
Ми відремонтували як об'єкти генерації, розподілу, так і дистриб'юції. Було встановлено нормальне постачання газу. Ми працювали в режимі 24 часа на 7, всі енергетики разом з міжнародними партнерами. Міністр координував цю роботу в спеціальному штабі. У нас зараз достатньо генеруючих потужностей, щоб забезпечити українських споживачів необхідною кількістю енергії. І ми працюємо зараз із оператором розподілу передачі для того, щоб була можливість в різних ситуаціях мати можливість швидко ремонтувати і швидко постачати необхідну електроенергію. Важливо, що нам навіть вдалося додати. Нам вдалося додати 1,6 гігават до потужності. Всі наші блоки атомних електростанцій, які знаходяться в системі нашої генерації, а ми пам'ятаємо, що 6 гігават атомної станції Запорізької досі окуповано. Всі 9 атомних блоків цієї зими будуть працювати, і це буде основна генерація, яка буде нести основне навантаження. І ми також накопичили достатньо і вугілля, і газу, щоб забезпечити наших громадян і економіку необхідною кількістю теплової електричної енергії. Студія.
Щодо тарифів, щодо вартості тих послуг, які надаються, чи можна тут прогнозувати, ну і з цим відповідно виходити до споживачів, чи будуть здорожчання?
Ну, Міністерство енергетики офіційно вже повідомляло, що наразі підвищення тарифів для населення не передбачається. І ви знаєте, ми бачимо, що зараз багато маніпуляцій навколо цього чутливого достатньо питання, і у розпал війни їм, безумовно, користуються росіяни, Росія, і для того, щоб вести інформаційно-психологічну операцію. І ви знаєте, я дивуюся, що окремі експерти свідомо чи несвідомо беруть участь в цій операції, поширюючи чутки, неправдиву інформацію, кривду. Ви знаєте, насправді підняття тарифів наразі не обговорюється. І ми просимо громадян засобів масової інформації бути пильними, довіряти тільки офіційним джерелам інформації.
Щодо обґрунтованості тарифів, та, я сподіваюся, ви нас чуєте, бачите, не найкращий зв'язок, але просто в продовження того попереднього питання про обґрунтованість тарифів, наскільки зараз вони відповідають тій реальній, ну, скажімо, ринковій вартості, ну, бо різні чинники впливають.
Я скажу, що підвищення тарифів у червні цього року на електроенергію для побутових споживачів на 2 гривни 64 копійки за кіловат годин було вимушеним кроком. Але рішення насправді дозволило нам підготуватися до цієї зими. І завдяки цьому рішенню ми бачимо, що з'явився додатковий фінансовий ресурс провести і ремонтні кампанії, і стабілізувати енергосистему, і відповідним чином підготуватися до цього опалювального сезону. Це насправді великий додатковий фінансовий ресурс, який дав змогу енергетикам підготуватися. Зокрема, мова йде про енергокомпанії «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Вони провели свою ремонтну кампанію, необхідну для проходження опалювального сезону, в тому числі завдяки тому, що тоді було піднято тариф для населення.
Якщо зараз Росія поновить обстріли енергетичної інфраструктури, наскільки Україна готова до ремонтів?
Студія.
Бо пам'ятаємо, що минулої зими там упиралися ще і у комплектуючі спеціальні, які треба було везти з-за кордону, або які взагалі зараз не виробляють, бо це все радянський спадок.
Знаєте, терор росіян проти енергетики, він і не зупинявся. Об'єкти енергетики, вони залишалися і залишаються постійними цілями ворога. І ми насправді не знаємо, які ще атаки готує ворог, але ми розуміємо, що навіть ці 15 дронів, які цієї ночі були випущені, ми не знаємо, чи були вони направлені і на енергооб'єкти. Але ми очікуємо, що з мінусовою температурою, з похолодженням, дійсно ворог активізує своє намагання зробити, так би мовити, зиму і холод також зброєю і буде атакувати енергооб'єкти. Проте ми підготували різні варіанти. Міністр енергетики регулярно працює з енергокомпаніями, з відповідними відомствами для того, щоб розробити різні сценарії дії енергетиків. Ми навчилися минулої зими багато чому. Ми накопичили ресурси енергообладнання. У нас є різні процедурні рішення і варіанти дій в різних ситуаціях для того, щоб якщо і постачання електроенергії припинялося через обстріли, ми мали можливості його дуже швидко відновити, і ми маємо для цього всі необхідні ресурси.
Дякуємо вам за те, що знайшли час, за коментарі. Нагадаю, Ярослав Демченков, заступник міністра енергетики України, про найближчий сезон, про вартість, про виправданість теж тарифів, тих послуг, які надаються. От про це все щойно говорили.